Добрий день. Записую відео спеціально для спеціалістів в кавичках, які люблять в коментарях поумнічать. Ти спалиш соняшник, це я бризгав 24 мая оцей. Сьогодні 6 июня у нас. Як бачите, не спалив, не спалив. Бур'ян жовтий стоїть. Поле чистеньке. Ось о падалишний подсолнух, бачите? Жовтий. Так, заїхав це зараз міждурядку робити. І думаю, сніму, покажу спеціально для тих диванних експертів, які мені писали, що ви барани, що ви робите, там і дебіли писали, ви спалите його. А бризгав, коли було перший лист тільки викидувало. Містами сім'ядолька перший листок настоящий викидувала. Нельзя, мол, в такой фазі бризгать Гранстаром. Отут 50 грам Гранстара було. Дивіться. Березка воно жовта. Соняшник, дивимося. Як бачите, ніде нічого немає. Не спалив же ж, не спалив. Зелений стоїть. Все вже раз, два, три, четверта пара, четверта, п'ята пара листів. Це тут Еліта Селект посіяна, альфа у нас. Нічого ніде не спалено, все нормально. Ну, це ж диванні експерти, їм видніше там. Як пишуть щось в коментарях, щось нормально, посовітують туди-сюди. Я нормально відповідаю. Як ото почнуть умнічати спеціалісти. Ну, по-моєму, я знаю, що я роблю. Я ж для себе хуже не роблю, правильно? Який мені резон для себе його хуже робити? Спалить його і так далі. Це заїхали міждурядку сьогодні. Це перша міждурядка. Красивий. Мені нравится. Чистенький. Не спалив, все хорошо. В общем, роблю далі.